Аріна Прудка, «Країна полів». Озвучує Січкар Дарина. Квітуча веселкова країна полів розкинулася в Україні від сходу на захід, півночі на південь. Кого там тільки не росло: волошки, маки, сокирки, васильки, кашка, чебрець, цикорій, пшениця, жито, просо, картопля, кавуни, кукурудза. Всіх і не перелічити. Серед мешканців поля різнотрав'я білосніжно виділялась родина ромашок. Тато, мама і п'ятеро діток. Матуся Білосніжка працювала секретарем польової ради, а татусь Аромат – директором школи. Старших донечок звали Рум'янка, Хмаринка і Балеринка, а молодших синочків – Байрактар і Джевелін, адже хлопці народились, коли в країні розпочалася війна. Ще взимку дорогою, яка пролягала поблизу, почали рухатися колони танків, бронетранспортерів, гармат. А люди, які супроводжували їх, постійно повторювали жахливе слово – війна. Що ж воно означало, жителі поля зрозуміли, коли ворожа ракета влучила у сусідів. Якось уночі всі прокинулись від гучного грому з блискавкою, але відразу зрозуміли, що все набагато страшніше. Пролунали жахливі вибухи, від яких повилітали вікна в будинках квітів. Батьки з дітьми повибігали на подвір'я і побачили, що поле через дорогу палає. Звідусіль лунало: війна. На щастя, вітер тієї ночі вщух, і вогонь не перекинувся на сусідів. Проте тепер всі розуміли, яка прийшла біда, адже війна несла руйнування і смерть. У наступні дні, за розпорядженням польового голови Будяка Пишного, всі жителі лагодили будинки, вставляли вікна, переробляли дахи. Діти не ходили до школи, а батьки – на роботу. Згодом мешканці організували волонтерську спілку, яка опікувалась проблемами постраждалих, лікували їх від опіків, забирали до своїх будинків тих, хто вижив. Пізніше почали виробляти із сухої трави маскувальні сітки, готували вітамінні чаї для військових, які нерідко проїздили поблизу. Найактивнішими волонтерами була родина Ромашок.
Татусь Аромат із вчителями школи збирав допомогу не лише на своєму полі, а й на сусідських, де росли овочі – морква, капуста, буряк, цибуля й помідори. Матуся Білосніжка, як секретар польової ради, опікувалась проблемами переселенців. Доньки Рум'янка, Хмаринка й Балеринка заварювали вітамінний чай і напували військових. Їхні брати Байрактар і Джевелін організовували друзів, аби разом зустрічати та вітати колони українських воїнів. Волошки й Васильки разом із кульбабками, звіробієм, безсмертником розставляли так, аби вони утворювали прапор України. Одного разу, коли поруч із полем проїхала велика танкова колона, друзі помітили, що Байрактар із Джевеліном зникли. Про це вони відразу ж повідомили сестрам, а дівчата батькам. Цілий день всі жителі поля шукали двох братів. Батьки збивалися з ніг, дошукувались і на сусідніх полях, розвішували оголошення, але ніхто не бачив, куди зникли діти. Цілу ніч матуся Білосніжка проливала сльози, а татусь продовжував пошуки. Майже ніхто з сусідів не спав, не могли зімкнути очей, адже лихо було для всіх спільним. На світанні мешканці поля почули гуркіт танку і вибігли назустріч. Коли люк відкрився, з нього виглянув танкіст. «Забирайте ваших вояків! Нам, звісно, потрібні джевеліни й байрактари, але дорослі». Танкісти зсадили хлопців. Схвильовані батьки довго дякували за порятунок дітей. Як виявилось, брати вирішили піти воювати, тож таємно прокралися в танк, коли колона зупинилась біля поля різнотрав'я, аби танкісти змогли попити чаю. «Спасибі вам, спасибі!» – шуміли жителі, коли пригощали військових хто чим міг. На прощання командир танку потиснув руки Джевеліну й Байрактару. «Не вішайте носа, орли! Коли станете повнолітніми, чекаємо вас у нашому танковому батальйоні. А поки що ваше головне завдання – вчитися». Пригоду, яка трапилась з синами Ромашками, довго обговорювали мешканці країни полів. Навчали своїх дітей не поспішати дорослішати. Наступного дня польовий голова Будяк Пишний видав наказ, щоб усі учні приступили до навчання. Країні потрібні розумні, сильні та слухняні діти.
Тож учні повинні загартовувати тіло, зміцнювати знання, аби в дорослому віці принести якнайбільше користі своїй країні. У наказі йшлося про те, що наші бійці воюють для того, аби всі могли повноцінно й дружно жити. Жителі поля різнотрав'я, дорослі і діти знали, кому зобов'язані спокійним життям. Тож і надалі навчалися і працювали завзято, допомагали наближати перемогу.